Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему розв'язування прямокутних трикутників. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Прямокутні трикутники в геометрії відіграють важливу роль. У багатьох відношеннях вони найпростіші з усіх многокутників, тому ними порівняно легко користуватися. А кожний інший трикутник і навіть кожний многокутник можна розрізати на кілька прямокутних трикутників. Тому далі ми ретельніше займемося розв'язуванням прямокутних трикутників. Розв'язати прямокутний трикутник означає за даними двома сторонами або стороною та гострим кутом знайти інші його сторони й гострі кути. Знаючи ці співвідношення і теорему Піфагора, можна розв'язати будь-який прямокутний трикутник. Можливі такі випадки розв'язування прямокутних трикутників за допомогою синуса і косинуса. Перше – за гіпотенузою і гострим кутом. Нам відомий гострий кут. Другий кут також відомий, звичайно, дев'яносто градусів. І відома гіпотенуза. Треба знайти інший гострий кут і два катети. Як ми будемо знаходити інший гострий кут? Ну, звичайно, ми ще вивчали це на минулому уроці, зараз згадаємо, це у нас дев'яносто градусів мінус альфа, тому що сума цих двох гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Це знайшли. Тепер дивимося, як ми можемо знайти, наприклад, катет бе це. Він у нас дорівнює А. Де у нас А? Ось у нас А, ми можемо знайти його через синус, тобто, щоб знайти А, треба гіпотенузу помножити на синус альфа. Так само дивимось інший катет А С, ось він у нас Б. Де у нас Б? Тут є Б, це можна косинус помножити також на гіпотенузу, або гіпотенузу помножити на косинус. Нагадую, значення синусів і косинусів ми можемо дивитись у табличках, які є на форзацах підручника або в інтернеті, а також користуючись інженерним калькулятором. Наступний вид задачі – це за катетом і гострим кутом. Отже, у нас відомий гострий кут, другий кут, звичайно, дев'яносто градусів, і один з катетів відомий. Треба знайти один гострий кут і катет та гіпотенузу. Ну, гострий кут, звичайно, ми знаходимо, це дев'яносто мінус альфа, ми вже знаємо. Тепер знаходимо гіпотенузу А Б. А Б – це у нас С, де ми можемо її, ну, наприклад, з синуса. Щоб знайти С, нам потрібно А катет поділити на синус. Так і робимо. Тобто гіпотенуза А Б буде дорівнювати катет поділений на синус кута альфа.
І катет А С ми знаходимо, ось він у нас Б, наприклад, з косинуса. Щоб знайти Б, нам потрібно гіпотенузу помножити на косинус, або А Б гіпотенузу, або С ми що так, що так можемо правильно записати. Далі наступний вид задач – це у нас за гіпотенузою і катетом, тобто нам відомий лише кут дев'яносто градусів в прямокутному трикутнику, гіпотенуза і катет. Треба знайти два гострі кути і другий катет. Один з гострих кутів ми можемо знайти через синус кута альфа, або можемо назвати цей кут кут А, тому що ось у нас він. Синус кута А буде дорівнювати відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Кут Б ми можемо знайти дев'яносто мінус кут А. І катет А С ми можемо знайти з формули косинуса, тобто гіпотенуза помножена на косинус кута А. Або альфа, це одне й те саме. І останній вид задач – це у нас за катетами, тобто нам відомі лише катети і кут дев'яносто градусів. Нам треба знайти два гострі кути та гіпотенузу. Гіпотенузу, звичайно, ми знаходимо за теоремою Піфагора. А гострий кут А ми знаємо, можна знайти через синус, гострий кут Б можемо знайти дев'яносто мінус кут А. Це не єдині варіанти розв'язування прямокутних трикутників. Ми можемо використовувати також тангенс кута. До речі, використовуючи тангенс кута, розв'язування багатьох трикутників можна здійснювати раціональніше. Ви часто мене запитуєте в коментарях, навіщо вам ця геометрія. Тому давайте застосуємо отримані знання на виконання не простих задач, а прикладних, тобто побутових, життєвих. Але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Розв'язування багатьох прикладних задач ґрунтується на розв'язуванні прямокутних трикутників. Розглянемо деякі види прикладних задач. Завдання один. Знайдіть висоту дерева. Ось ми прийшли в ліс, і нам потрібно знайти висоту цього дерева. Ось людина. Давайте на деякій відстані від дерева, наприклад, ем ен, ось вона, яка дорівнює відстані А, встановимо кутомірний прилад. Цей прилад буде довжиною А М, наприклад, теодоліт. І знаходимо за допомогою цього приладу кут між горизонтальним напрямком А С і напрямком на верхню точку дерева Б. Тоді з прямокутного трикутника А Б С одержимо Б С, яке буде дорівнювати А, тобто ось ця відстань, помножена на тангенс цього кута. Також А М, ось у нас, це у нас висота прилада. Нам потрібно її позначити, наприклад, H, і додати до цього B C, тому що ось у нас B C плюс H. Ось так. Все, це і є формула знаходження висоти дерева. Давайте підставимо, наприклад, будь-які значення. Нехай у нас А, ось ця відстань від дерева до приладу теодоліт, буде дорівнювати сорок метрів. Ось ця висота H півтора метри, а кут ми виміряли, ну, наприклад, тридцять один градус. Можемо підставити ці значення в цю формулу і знайти висоту дерева. Вона буде приблизно дорівнювати двадцять п'ять цілих п'ять десятих метрів. Чому приблизно? Тому що тангенс кута тридцять один градус ми округлюємо. Завдання два. Знайдіть висоту вежі, яка відокремлена від вас водною перешкодою. Ось у нас вежа, і на горизонтальній прямій, що проходить через основу вежі, позначимо дві точки М і Н та виміряємо відрізок М Н, який буде дорівнювати А. Встановлюємо кутомірний прилад у точках М, ось тут, і Н, та вимірюємо кути альфа і бета. Із прямокутних трикутників А Д С і Б Д С одержимо А С і Б С. Давайте почленно віднімемо ці рівності. Ми отримаємо ось таке рівняння. Що таке ось ця різниця? А С мінус Б С це буде ось цей відрізочок А Б. Звідси ми можемо винести Д С як спільний множник, а потім виконати віднімання. Знаходимо спільний знаменник, це буде тангенс альфа та тангенс бета, а у чисельнику буде тангенс бета, тому що сюди піде тангенс бета, сюди тангенс альфа, тому буде тангенс бета мінус тангенс альфа. Ось так це буде виглядати. Що таке А Б? А Б – це відрізок, він дорівнює, як бачите, відрізку М Н, тобто відрізочку А. З цієї рівності ми можемо знайти, чому буде дорівнювати Д С. Ось так це буде виглядати. Просто замість А Б ми підставляємо А. Д С – це не повністю висота вежі, це лише частина. Нам потрібно ще додати ось цей відрізок С К малесенький, який дорівнює висоті нашого приладу, який ми будемо вимірювати кути, який є А М. Давайте цей шматочок назвемо H.
І тепер до цієї формули додамо H і отримаємо формулу для обчислення висоти вежі. Можемо так само підставити будь-які значення, наприклад, нехай ось ця відстань А буде десять метрів, висота приладу півтора метри, один кут нехай ми виміряли тридцять п'ять градусів, а інший сорок градусів. Ці значення підставляємо в цю формулу і можемо знайти приблизне значення, звичайно, всі тангенси, тому що у нас є приблизними значеннями, які ми будемо дивитися або в таблиці, або за допомогою калькулятора. Якщо ми все це порахуємо, то отримаємо висоту вежі приблизно сорок три цілих вісім десятих метра. Завдання три. Знайдіть відстань між пунктами А і Б, розділеними річкою. Тут у нас пункт А, тут пункт Б. Давайте проведемо пряму А Д, яка буде перпендикулярною відрізку А Б, і позначимо на ній деяку точку С. Звичайно, для того, щоб створити прямокутний трикутник. Виміряємо ось цю відстань А С, яка буде дорівнювати А, і можемо виміряти також кут альфа. Із прямокутного трикутника А Б С ми можемо одержати формулу для знаходження відстані між пунктами А і Б. Ось така формула. Тому що А Б – це у нас один катет, А – це інший. З означення тангенса, а саме з відношення катетів, ми можемо знайти один з катетів А Б. Давайте, нехай буде ця відстань п'ятдесят метрів, кут ми виміряли сімдесят два градуси, можемо підставити в цю формулу і знайти відстань між пунктами А і Б, приблизно, звичайно, сто п'ятдесят чотири метри. Ще одне завдання. Знайдіть кут підйому шосейної дороги, і якщо на відстані двісті метрів висота підйому становить вісім метрів. На малюнку кут альфа, ось він, це кут підйому дороги, а це горизонтальна пряма, і можемо провести подумки перпендикулярне А С відрізок Б С, щоб створити прямокутний трикутник. Тоді ось цей відрізок Б С – це буде висота підйому дороги. За умовою А Б дорівнює двісті метрів, Б С вісім метрів. Кут альфа ми можемо знайти, наприклад, з синусу альфа, це у нас відношення протилежного катета до гіпотенузи, тому що А Б – це у нас гіпотенуза.
вісім на двісті підставляємо. Це у нас буде нуль цілих чотири десятих. Якщо ми подивимось в табличку, то значення синуса, яке буде нуль цілих чотири десятих, це два градуси альфа. Все дуже легко. Як бачите, ви можете застосовувати розв'язування прямокутних трикутників у житті, вимірюючи відстані, висоти або кути, не маючи при цьому майже ніяких додаткових великих споряджень. А такі навички обов'язково вам знадобляться хоча б один раз в житті. Тому геометрія дуже важлива наука. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу, до побачення!